У Миргородській громаді знову непоправна втрата. 10 жовтня у жорстокому бою біля Авдіївки в Донецькій області смертю хоробрих поліг головний сержант механізованого взводу військової частини А-4007 Ігор Тищенко. Загиблого зустріли живим коридором із прапорами, квітами та невимовною тугою. Представники влади, військовослужбовці, побратими, рідні, друзі, містяни, знайомі і незнайомі – всі прийшли попрощатися з героєм, схилити коліно та помолитися за упокій душі вбитого захисника України. Ігор Тищенко без сумніву та страху, з розумінням свого громадянського обов'язку з перших днів війни вступив до лав Збройних сил України, щоб захистити рідну землю від жорстокого загарбника. Ігор Васильович народився 7 липня 1975 року у Миргороді. Ріс у люблячій освітянській родині. Спочатку закінчив Полтавський політехнічний коледж, потому Національну академію внутрішніх справ. Працював у Миргородському районному відділі поліції, а останнім часом на арматурному заводі, звідки й пішов добровольцем на фронт. Він любив життя, свою родину, мав великі плани на майбутнє, але війна їх усі перекреслила.
Ігор Васильович Тищенко вже 28 лютого 2022 року був у військкоматі. Він воював на пекельному сході на Донецькому напрямку у складі сміливих і незламних військовиків 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Ігор Васильович Тищенко був прикладом для побратимів, сміливим і вірним товаришем. За мужність і героїзм, виявлені під час виконання бойових завдань, головний сержант Тищенко мав нагороди: почесна відзнака командира частини за оборону Авдіївки та відзнаку президента України за оборону України.
Жителі громади вдячні Ігорю Тищенку за його величезний подвиг на благо батьківщини. Пам'ять про нього завжди буде живою, адже він пожертвував собою заради нас.
Справжній патріот, зразковий військовослужбовець, до кінця захищав свою батьківщину. <clears throat> Під час збройної агресії пішов захищати своє місто. Я хочу сказати, герої не вмирають, вони живуть в нашій пам'яті, живуть вічно.
Страшна звістка з передової наповнила невимовним болем серця усіх, хто знав миргородського героя.
Велике горе вірвалося в нашу шкільну родину. Загинув наш учень, випускник гімназії номер 3. Ми сьогодні прощаємося Із людиною, яка не словом, а ділом любила свою батьківщину, любила Україну. Ігор Васильович не під примусом, а за покликом серця пішов захищати нас з вами, захищати свою батьківщину. Пам'ять про Ігоря Васильовича повинна бути вічною. Ми повинні пам'ятати тих, хто нас захистив.
Вірний друг, справжній патріот, захисник України. Він завжди залишиться в нашій пам'яті. А його ім'я навіки буде взірцем мужності, патріотизму та незламності.
Востаннє нашому земляку віддали військові почесті. Рідним вручили державний прапор України. На честь солдата в небо пролунав трикратний стрілецький салют. Поховали загиблого воїна на алеї героїв у Миргороді. Тепер він навічно з небесною вартою. Його подвиг, як і подвиги усіх українських захисників, буде викарбуваний в пам'яті наших майбутніх поколінь, описаний в книгах новітньої історії української держави.